Друзі, добрий придобрий ранок. Мене дуже, не дуже видно хорошо. Ні, отак лучше сяду. Во, отак лучше мене видно. У нас зараз немає світла. Сьогодні нам вимкнули з семи до восьми. Сьогодні я трошки пізніше коровку доїла, чим вчора. От. Е, щось міняють е, час. Тільки на один час оце вранці вимкнули світло. Я вже попоралася, звісно, і курей випустила. У нас сьогодні на дворі морозець. Все біле, на городі воно біле. нуль градусів було у шість годин ранку. Ну, у нас градусник в затишку. Може, у кого він на повітрі, то там більше, може, і заморозок був до мінус там одного чи двох. Але у нас нуль на градуснику. Зараз буду доставати тушонку. От. Я вчора лягла спати, чоловік дивився ще за нею, то він е, ще спить. Я сама оце утром коровку подаю, їй дам їсточки, е, курей попораю, собаку, кота. Ну, це не так важко. Він з вечора сіно привезе, все, щоб було мені в сараї, я тільки їсти дам та й все. Ой, щось треба думати снідати, бо нема нічого. Не знаю, зараз щось одварю, чи, ма- чи макарошків. Не знаю, і не хочеться. Я, лично я не дуже люблю макаронні вироби. Ну, не знаю, може, я одварю на сніданок. Бо картоп, по картоплю треба йти в погріб теж. Кашу якусь. Не знаю, може, і кашу якусь зварю. Зараз щось придумаю. Так що спочатку достану тушонку, а тоді буду готувати вже сніданок. Так оце як світла нема, так неуютно. В нас оця лампочка горить е, на акумуляторна. Вона заряджається, як є світло, а як немає світла, вона тоді вмикається. От. Ну, всі ви знаєте, які ці лампочки. Так що, друзі, отаке діло. Ну, добре, поїхали працювати. Всім бажаю гарного дня, щоб усе було добре. Ну, наскільки це можливо. От. Так що пішли далі. Так, друзі, стоїть молоко у мене каструля. Заготовку буду робити на, на рулети і на косічки. Зараз буду вносити закваску. Так що гріється молочко. Намила ось овочів, зараз поставлю варитися, буду робити шубу. Бо купила сільотку вже дня чотири назад, все ніяк не приготую. От чоловік каже, роби вже шубу. Стирається машинка, в общем, все працює в мене, все крутиться кругом мене, а я кругом нього. <laughs> Так, друзі, дід насмішив трохи чоловік, бо ви не любите, як я кажу на нього дід. <clears throat> Ну, в нас так, він на мене баба, може сказати, я на нього дід, ми не обіжаємося. От. Та й цей. Пообідали тільки що із ним. Люди приїхали, забрали тушонку.
І в благодарність мені привозять такі презенти, зараз я вам покажу. Ось о, привозять мені шоколадки. Кажу, мені не можна їх їсти. Ну, потрошку. Іногда, але це буде дівчатам. Хоч вони в мене, ось, бачите, сімдесят два відсотки. Це дуже чорна, вони не будуть їсти. А міленіум з горішками молочна, то це якраз буде їм. Так що так, друзі, в благодарність мені привозять презентики. Дякую усім. І людям, і вам, що ви дивитесь мої відео. А я лягаю відпочивати, трохи відпочину та піду погрібу листя. Абрикоса в нас уже впала, треба прибирати. В садку за хатою купа листя. Там не тільки листя, там треба вирізати, поросль понаростала. В общем, роботи вистачає. <laughs> Друзі, цього листя не вигрібеш. Гребем, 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 гребем. Ось згребла тільки що повний мішок. Треба тими е, другими мітьолочкою гребти. Ще ось палісадник. Треба теж вигрібати. Цвітки мої цвітуть. Ні один рік так не цвіли, не цвіли оце так довго. То було мороз вдари і все. Пропали. Рози воно навіть попускали нові пагони. От, бо їм бідним літом не було як квітнути із-за спеки. Там в садку теж вигрібла. Ой, сил нема з цим листям. Іти треба корові готувати, бо вже треба йти по корову. Темніє. Оно, позіхусінька є. Кому хорошо жить, да, Рижик? Позіху, позіхаєш. Ах ти, банда. Ось мої красопети і голубів цілі кучі. А ну киш отсюда. Докльовуйте, давайте зерно. Бігаєте. Всі голуби з Нової Праги тут пасуться. Тут усе вигрібла їм, порядочок навела. Іду, бо сікатор за хатою забула. Попереді колись загубила сікатор. Десь не можу знайти, та купила оце ж новий. Та треба його не губити, бо тільки купила. Ось він лежить. Ой. Тут воно кучки нагрібла, але вже нема коли вивозити. Тут треба тоді замітати коло хати ось під хатою. Ой, ви казали, оце, що тут густо дерева. Я з вами згодна, але нема кому цим зайнятися. Нема кому. Ось у двері поставив хазяїн і забув. Так гарно стоять. Красота прямо. Фу. Все ходи, прибирай.
Так, друзі, кабаків я нарубала корові на вечір, на утро і на обід на завтра. Зараз піду кекса кормить і рижого, да? Кекс? Кекс. Сидить, чекає, ось, бачите? А, а, а. Він дуже любить кабак, я йому дала кусок, так він його вже впер, да? Що таке? Що таке співаєш? Щас дам їсти, щас. Піду понюхаю, так хочеться хризантемки понюхати. Ой, оці фіолетові, вони такі пахучі, запашні. М-м. Красунь. Ой, пахнуть як, подивіться, яка краса, серединка жовтенька. Дуже гарні, такий ніжний, ніжний сиренєвий колір. Ах. От ні одна так не пахне, як оця сирень. Вона хоч і пізня, це я на Дімітрово колись купила, торгували там. Ну, тепер Олександрійська зветься. А біла отак не пахне. Да, ну пахне теж, але мороз уже сьогодні вдарив, то не пахне. Все, розочки бідненькі, <laughs> і померзнете, пішли нові пагони. Ой, треба і тут вигрібати. Оце казала дочка, оцей цвіток не треба його обрізати, не знаю, що з ним робити. Чи він обсипеться, не знаю. А це що за пір'їна тут у нас в окно хтось загубив, якась пташка. Якась пташка загубила. Ой, так хорошо на дворі, тихо, спокійно. Чоловік пішов десь по корову, що ще не видно. Ще, друзі, не видно. Ось абрикоса вже обсипалася вся. Бачите, бистро мигом. Там листячко засохло, там щось засохло, але все, вже все обсипалося. Треба вже і тут по лісаднику порядки наводити. Ой, страшне. Такого цього листя в нас у дворищі. А йде вже воно чоловік із коровкою. Іде вже. Вона його тягає, <laughs> мала така, а тягає по-разному. Не хоче йти, каже, упирається і все. Як ото осел, каже. Встане і не хоче йти. От. Ну, а зо мною йшла вчора прекрасно, він аж удивився. Як це вона йшла. Ласуня, ласуня, ласуня. Іди. Іде воно ласуня з дідом. Добрий вечір. Це ти тільки з роботи йдеш? М.
Кума поїхала з роботи, сусід, сусідка. Ось, іде, іде, красуня. Іде, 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 іде. Іди, моя красуня, іди додому, іди, іди. Іди, там смакота тобі є. Так, глядачі, по просьбі мого чоловіка знову зробила йому шубу, бо він дуже любить. Варила ж сьогодні овочі. Отака гарна в мене вийшла, дуже. Оце в цей лоток, це великий лоток роблю. І я, я теж буду їсти, ну небагато, а він дуже любить. Зараз перемию посуду, бо воно назбиралося куча. На дворі вже темно, зараз уже пів шостої. І піду трошки відпочину. Хотіла вам розповісти за шубу оце. Раніше оце як доця була ще дома, ще дівчинкою, то шубу робила завжди вона. Я дуже не люблю чистити сільотку. Оті косточки вибирати, і навіть зараз треба очки одягати, бо я не дуже вже й добачаю. Ось, і цей. Тільки шубу робимо, вона, кажу, доця, тобі є робота. Вона каже, понятно. <laughs> В общем, отакі, друзі, справи. Ну, а тепер все роблю сама. Як було тільки хорошо, коли дитина була вдома. І на городі мені помагала. От. І кругом вона, вона в мене, ой, така вже була дзига, на одній нозі крутилася. І перестирає все, і наготове, і напече. Ну, така вже хазяєчка. Та і зараз вона молодець. Двоє діток, все встигає, дітки чистесенькі, в квартирі завжди ідеальний порядок. Вона оце суботу, неділю там гребе й цей. Ой, кажу, доця, я нічого не встигаю. Якщо я щось прибираю, то я їсти не встигаю наварити. Якщо я їсти варю, то я на дворі нічого не зроблю. В общем, <laughs> оце, друзі, якось так, не знаю. Щось стало все не встигати. Кручусь, кручусь, вроді цілий день, і все одно там не успіваю, там не встигаю. Ну, в общем, якось так. Ну, нічого. Та ще ж і здоров'я підводить, якби ж не оце здоров'я, якби <laughs> не оці болячки, то б літала хіба так би я ще. Ну, нічого, що ти зробиш? Так, ладно, пішла я перемивати усе, перемию зараз. Треба отам коло порога позамітати, бо оце ж заходимо, корові сіна даємо, все одно десь на штанях, десь на чомусь та сіна залишується і обтрусюється на ботинках. От, так що, ну що ти зробиш? Село. <laughs> Село.
Друзі, ось такої красоти я накрутила, навертіла. П'ять косичок. <laughs> А зараз буду робити рулети. Оце сьогодні в мене сирний день. Держу телефон в руках, бо на триногу не можу поставити, бо зарядка підключена до телефону, бо я тільки зайшла в спальню з кухні. Зараз без двадцяти десять, в десять у нас должны вимкнути світло. Думаю, зайду, допишу ролик. <laughs> От, тушонка вариться, а я, друзі, весь вечір з сирами довбалася. двадцять п'ять літрів молока переробила на сир. Значить, зробила п'ять косичок і п'ять рулетів. Ітого десять штук. Заморилася, дуже заморилася, чесно скажу. Але трошки прийшла, відпочила минут п'ятнадцять і пішла все перемила, всю ту посуду після сиру, бо після сиру завжди багато посуди. І, ну, в общем, в общем, друзі, це морока, і це дуже важко. Ну нічого, воно того стоїть. Треба ж молоко мені переробляти. А тепер оце з сьогодні з ранішнього і почала собирати на сепарірування. В четверг е, вечором буду сепарувати молоко. Так що, друзі, отакі справи. Працюємо. І на дворі успіла трошки погребтися, і порізати кабак коровам, і, ну, в общем, з чоловіком разом управлялися, все робили. Такі наші справи. Я робила сир, він відпочивав, а тепер він буде дивитися за тушонкою, а я ляжу спати. Бо я встаю рано, він рано зараз не встає, бо коровку ми рано не виганяємо. А мені треба вставати, доїти, доїти коровку. Завтра у нас по черзі одне буде тільки вимикання світу, світла, і це буде щось в день. Забула я, скількох там, ну, щось у день, на два, на дві години. А вранці буде і ввечері буде. Так що такі, друзі, справи. А там хто зна, якщо нічого в нас не случиться, ой, бо все може бути. Ну нічого. У нас є тепер генератор, слава Богу, я, е, хоч і шкода було цих грошей, бо він не дешеве, це, це удовольствие, але ми придбали генератор. Бо ще ж раз скажу, що руками доїти я не можу. От. А жити якось треба, їсти щось треба. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре.
Так, друзі, дякую дуже вам за такі доброзли- доброзичливі коментарі. Дуже читаю, і душа радіє. За кого радіє, за кого болить. Дуже співчуваю Одесі, Запоріжжю. Я все читаю новини, все ми знаємо. І що у нас тут у Кіровоградській області, в Світловодську теж підбомбили там е- греблю. В общем, ну, все ми знаємо, друзі. Біда ця дл- на, на, на нас усіх, на всю Україну одна біда. Так, а ще хочу спитати, це там Ніна Овчаренка написала, що її бабуся жила на вулиці Зарічній у нас в Новій Празі. І... А вона сама жила по вулиці Тимірязєва. Ну так оце ж ми як їдемо з Зарічної, і там перехрестя, і якраз прямо то вулиця Тимірязєва. Я знаю тут усі вулиці, так що напиш, е, напишіть, як е, була фамілія вашої бабусі. Може, ми її знали. От. І подруга Люда, ви пишете, що жила по Зарічній, як її теж е, прізвище. Напишіть, будь ласка. Цікаво. От. А там ще одна жіночка питає мене про Файно маркет. Що я хочу сказати? Це продуктовий е, маркет, е, і там теж продають і моющі средства, є відділення. І, у- ну, в общем, як в будь-якому маркеті, як в А Т Б все продається, так і Файно. М'ясо по акції буває, оце там продають і і рибу, і ковбаси, і м'ясну продукцію. І, ну, в общем, все-все продають у Файномаркеті. От. Скидки там пенсіонерам у нас ось в Новій Празі, хто пенсіонер, йде, оформляє там карточку, там з дев'яти до обіду, по-моєму, десять відсотків скидка пенсіонерам, там на определенну суму в місяць. А такі люди, як ми, бо я і не оформляла свою карточку, а такі люди, як м- ну, такі не пенсіонери, хто, то в телефоні собі скачують Файно, і там теж скупляєшся, і там тобі е, бонуси нараховуються, і тоді е, там багатенько як нарахується, можеш списати за товар. Тоже. Оце така пропозиція є у Файно. Ось. Ну, ми туди їздимо по м- м'ясо курки буває, і свинину купляємо. Там е, є акційні дні. Дешевше продають таку продукцію. Ось. Ну, в общем, на все бувають акції різні, як в будь-якому маркеті. Е, ось ми, допустим, сушку купуємо, буває по акції, якісь печення, там, допустим, Марія теж.
Якісь конфети, ну, в общем, все буває по акції. І пиво, і, ну, в общем, все, все, все. Фруктів дуже вибор величезний, заморозка риба так само там є, полуфабрикати, ну, в общем, все, як в будь-якому маркеті. Маркет непоганий, але треба на все гроші, <laughs> щоб були. Скуплятися можна йти, і товару повно, тільки грошей не вистачає на все. Так що, друзі, така моя відповідь. <laughs> День сьогодні в нас був дуже гарний, прекрасний. Я дуже задоволена, що мої відео вам стають в пригоді, що вам стає легше від моїх відео. От. А я читаю, і мені стає хорошо від ваших коментарів. Так що, друзі, у нас взаємо, взаємопомощь, як кажуть, до- допомога, взаємодія з вами. М, Я оце так близько держу, бо я в руці держу телефон, ще раз повторююсь, то того він ото трошки <laughs> нестабі... нестабільний. От. Так що такі, друзі, справи. Зараз я буду лягати відпочивати. Всім на добраніч вам, гарних снів, тихої ночі бажаю всім. Бажаю всім здоров'я і всього-всього самого лучшого бажаю всім. Ну, а завтра, як завжди, дасть Бог, зустрінемося і все буде добре. Будемо працювати по мірі можливості. Сьогодні чоловікові заявила. Кажу, я сьогодні так наробилася, кажу, завтра буду цілий день відпочивати. Ну, але було б сказано. Хіба я можу так? Я не можу так. От. Ну, добре, друзі, всім до побачення. На добраніч. Пока-пока.